Монтуємо заземлення із нержавійки Norx Quant. Починаємо перший стержень. Забивай другий стержень. Це ж не уголок із арматури забивати.
А зачем медное кольцо?
Це ущільнююча прокладка для того, щоб законсервувати місце з'єднання. Бо коли ми монтуємо нагелем, тут трошечки юпочка знімається. От. А тут мідь, вона потім дає мідний купорос і як мідна шайба на фільтр масляний в машині.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить, все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить, гроші просто в руки тобі падають з неба.
На чотирьох стержнях отримали 14,79. Ну, да, ну менше вже 15, но тут вже я ще на метр його заглиблю. Ну, менше 15 380, ну менше б 10 було вообще клас. Так, 13,3 Ома, ну, якраз заб'ємо оцей і буде те, що треба. Обтиснули он пресом. Зараз термоусадка мощна клейова. О, хороша термоусадка, просто товстенна, така крута. Ну, все. Трошки розплавив саму трубку. От, і герметично вже запакував. Вже ніяка вода туди не потрапить. Краса. Зараз використаємо новий зажим. Зараз спробуємо. Він більш товстий, на два болта, він більш зручніше буде користуватися, трошки оновлюємо комплект. Ось така краса вийшла. Тепер заматуємо антикорозійною стрічкою. Це німецька класна якість стрічки. Вона, як бачите, пластилин. Вона це все замотала. Тут взагалі квіточка тепер. Все. Добиваємо далі, ну, бо там було б незручно його замотувати. Монтували і отримали 11,5 Ом. Як кажуть, прекрасний результат без переплат. Нержавіюче заземлення від Пономарьова. Звертайтеся.